У самому серці Новоолександрівки працює особливе місце, де книги оживають, де дитячі голоси сплітаються з українською піснею, а творчість стає мостом між поколіннями. Центральна бібліотека Новоолександрівської сільської ради – це не просто бібліотека, це культурне серце громади, яке щодня пульсує життям.
Ви знаєте, наш комунальний заклад Новоолександрівської сільської ради, Центральна бібліотека, де ви зараз знаходитесь. Ну, перш за все, ми займаємося популяризацією книги, промоцією читання. До нас приходять як дорослі, так і дітки. Але ж, так як немає клуба в селі Новоолександрівки, то бібліотека наша ще виступає як культурний центр Новоолександрівської громади,
І це справді так. Тут проводяться репетиції аматорського народного колективу «Соряночка», діють різноманітні гуртки для дітей, для кожного знайдеться справа до душі.
Хоч криниця далеко від нас, та до неї йти по стерні. Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні.
де проходить гурткова робота. У нас дуже багато гурткової роботи для діток. Це і петриківський розпис, і анімація, і гра в шахи, і очманілі рученята. Це вони роблять різні, різні, різні поробки.
Ні, оце. Сама, сама. Сама зліпиш вареничок. Як його звати? Ні, ні, я тобі об'ясню. Як
Все залетаем домой. Не получится.
ховай один вареник. Мишка, ні, мишка, не
.
Особливу увагу тут приділяють традиційному мистецтву. Директорка з гордістю ділиться.
Вони займаються петриківським розписом. Петриківський розпис, як ви знаєте, зараз, виходить, він культурне надбання не тільки наше, а й ЮНЕСКО.
Тут знаходять тепло навіть ті, хто залишив свої домівки через війну.
І там у нас переселенці є. Це люди, які залишили своє житло, залишили свої місця на житті, але вони прийшли до нас і вони так відігріваються душею <laughs> в нашій бібліотеці.
І хоча бібліотека не має статусу великого культурного центру, саме тут оживає дух громади.
Ви подивіться, які в нас фонди чудові. Ви знаєте, до нас навіть приїжджають з Дніпра люди деякі за книжками, тому що не в кожній Дніпропетровській бібліотеці є такі книжки, які є в нашій бібліотеці. Тобто у нас дуже гарні фонди.
Також на базі бібліотеки Новоолександрівської громади продовжує роботу цифровий хаб для того, щоб навчитись цифрової грамотності. Якщо ви не вмієте, то завітайте до бібліотеки, щоб навчитись новому і відкрити для себе цікавий світ нових технологій. Центральна бібліотека Новоолександрівки – це більше, ніж місце з книжками. Це простір, де народжується спільність, де діти відкривають світ, а дорослі відчувають підтримку. Це приклад того, як одна бібліотека може стати осередком культури, творчості та людяності. Залишайтесь з нами!